Привіт, футболмани та християни! Четвертий тур ХФЛ позаду, і у нас стосовно нього є багатько цікавих новин, які я на вас вивалю прямо зараз в наступних 10 хвилинах спортивно-аналітичної програми «Off Side». З вами, як завжди, Віталій Сарана. Насипайте кашки, наливайте брашки, бо ми починаємо. А перед тим, як ми почнемо, переконайтеся в тому, що ви поставили лайк цьому відео, підписались на канал та задонатили на ЗСУ. Зробили? Ну і ось тепер давайте поговоримо про вищу лігу. Відбулося цього тижня два матчі в рамках вишки. Першими стартували Благодать та Донну. Донеччани відверто у цьому поєдинку виглядали більш зіграніше та діяли першим номером. Натомість Благі створювали небезпеку в основному на контрвипадах. Часто густо підопічні Романа Мовчана випускали п'ятого польового, що грало їм на руку у позиційних атаках. Все це в комплексі призвело до впевненої перемоги донеччан 2-6.
Як оцінюєш сьогоднішню гру своїх суперників, опонентів та своєї команди? Як вдалося сьогодні отримати 3 очки?
Ми дуже задоволені, що сьогодні перемогли. Ця гра була важлива для нас, так як ми не дуже вдало почали чемпіонат. І ця команда була тим суперником, якого ми маємо обіграти, щоб розраховувати на Golden League вищої ліги.
А як вважаєш, з ким будете боротися за четвірку? Хто із ваших суперників найбільш заслуговує на неї?
Ну, вважаю, що в першій четвірці заслуговує бути команди Яско, Аріарт, Кустагро і ми.
Добре, як вважаєш сьогодні, хто був левом матчу, хто найкраще відіграв з вашої команди на полі?
З нашої команди сьогодні я хочу відмітити Ахалая Іракля, який відзначився хитриком і був дуже корисним для нас на полі.
Матчем туру, звісно ж, з упевненістю можна назвати зустріч Кусто Агро та Арі Арт Авто. Поєдинок був дійсно дуже цікавим та статистично паритетним по гострих моментах, але на боці аграріїв був фарт та результативність. Перші два голи вони забили практично однакові після того, як голкіпер Triple A команди, здавалося, вже фіксував м'яч у руках. Далі пішли ігрові гойдалки, під час яких Арі Арт відіграли один гол, але згодом у другому таймі Кусто забивають ще дві реалізації, задекларувавши таким чином перемогу у цій грі 4-1.
Що ж, а зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю вишки. Тут, як бачимо, якраз дві команди, про які ми говорили в крайньому сюжеті, Кусто та Арі Арт, займають перші два місця з доробком у 9 балів. Фіаско з двома іграми в запасі наразі на третій позиції. Дону на четвертому місці і Гедеон з Благодаттю замикають турнірну таблицю з нулями. Що ж, тепер поговоримо про першу лігу, у якій абсолютно всі матчі без виключення можна назвати матчами туру. Відкривали тут ігровий день пара Атлетик 2011 та Віндрайверс Тім. В першій половині дещо краще виглядали атлети, перетягуючи на себе в ковдру в значеннях утримання м'яча та кількості небезпек, створених біля воріт суперника. Це призвело їх до двох реалізацій, після чого водії зуміли зібрати волю в кулак та відіграти різницю. Але в кінці кінців атлетична команда забила свій переможний м'яч, що дозволило зробити 3 бали у загальну копилку до заліку. Також відзначилися цікавим футболом новачки ХФЛ Роксана та Легіон 2013. Незважаючи на те, що легіонери поки не набрали жодного очка, в кожному матчі вони показують боротьбу та не уступають іменитим суперникам. В цьому було щось також подібне, але вже з таким самим новачком, як і вони. Незважаючи на реалізовані два голи роксанівці, декомпенсували їх трьома забитими наперекір. Це дає їм змогу мінімально побороти опір своїх візаві 2-3 та переміститися на четверту стрічку турнірної таблиці. Останній матч став сенсаційним. Лідер турнірної таблиці Аграрій поступився до цього одному з аутсайдерів Епіцентру з рахунком 2-3. Після цього матчу епіки залишаються на п'ятій позиції, але додають до командного духу, що допоможе в наступних поєдинках боротися за більшу кількість балів та за вищі місця. Що ж до лідерів, то зараз в трійці Атлетик, Аграрій та Віндрайверс Тім. Друга ліга цього туру також порадувала цікавими та рівними поєдинками і надцікавими гостросюжетними матчами. Перша дуель Ягуара та Куби вийшла саме такою. Вже на третій хвилині Корнійчук забиває кубинцям і мінімально переважає кішок, тримаючи аж до середини другого тайму, коли Буркаль та Воронін заносять підряд два голи. Від поразки Ягуарів рятує Дмитро Туренко, вже під завісу матчу, зрівнюючи рахунок на табло і роблячи його 2-2. Ще більш трилерним вийшов матч Вінфілду з Авророю двох команд, які поки що борються за виживання у другій лізі. В першому таймі рахунок відкриває Чаусов на п'ятій хвилині, але номінальний капітан вінфілдівців Володимир Руденко вже на восьмій миттєвості встановлює паритет. Нічийний результат тримається аж до 25-ї хвилини, коли Аврора в особі Коринського знову забиває та виходить вперед. Та голи Андрощука І знову Руденка повертають меч Арея до рук Вінфілду, і саме вони отримують перших заповітних 3 бали у цьому сезоні.
Так, ну що, пане Володимир, вітаю з першою перемогою команди Вінфілд. 2-3 дубль від вас, як вдалося перемогти та що потрібно робити, щоб забивати дубль в таких матчах?
Ну, дуже важка гра. Нас прийшов неоптимальний склад, багато гравців травмовано, багато гравців з якихось причин не з'явились на гру. Дуже було жарко, важка погода. Ну, звичайно, і для команди суперника важка. Нам, може, дечому пощастило, тому що в команди суперника було декілька гарних моментів, які вони не реалізували. Ми свої реалізували. Слава Богу, перша перемога, тому що трошки так важко підряд програвати матчі 2 чи 3, це не згадаю. Тому надіємося, що це такий гарний буде почин і далі будемо краще грати.
Кому присвячуєте свій дубль?
Я присвячую нашим Збройним силам, що дозволяють поки що грати в футзал.
Паралельно з попередньо описаним поєдинком грали Незламні та Юнайтед. У ньому перемагають люди, які не зламалися 4-2, встановлюючи одноосібне лідерство у турнірній таблиці. Останніми у цьому турі зіграли РЗХ та Вінсіті. Доля цієї пари також вийшла надзвичайно драматичному. По своєму стилю гри команди чимось подібні одна до одної, адже являються молодим поколінням ХФЛівців і працюють на динаміці та шалених швидкостях. А стосовно гри, то вона закінчилася 5-4 на користь християн, а точніше на користь Івана Шеваги, який заніс цілих 5 реалізацій до воріт суперника. Натомість Вінсіті, б'ючись як леви, змогли реалізувати 4 своїх моменти, але цього виявилось недостатньо. Вітаємо РЗХ з перемогою. Ну і зараз дивимось турнірну таблицю, в якій трійка наступна: Незламні, РЗХ та Юнайтед. Закінчуємо огляд четвертого туру третьої лігою. Стартуємо тут з найцікавішого та, на мій погляд, найкращого матчу між Аргоном та Gentleman's Club Barbershop. Вже у першому таймі команди обмінялися парами голів у виконанні Цимбала з Шмаюком з Аргону та Кабалюка з Макушинським з Барбершопу. А щодо другого тайму, то в ньому матч вирішив доленосний гол Сергія Джоге, що приніс перемогу аргонівцям, які на даному етапі ще жодного разу не втрачали очки та йдуть на першому місці турнірної таблиці.
Юр, ну що ж, вітаю з перемогою. Ще одна перемога. Добре ви стартували у чемпіонаті. А стосовно сьогоднішнього матчу, спочатку поступалися 2-0, якщо не помиляюсь, потім 1-0 вигравали, потім поступалися, потім наздогнали.
Вигравали 1-0.
Як вдалося перемогти?
Характер. Чисто на характері вивезли. Все.
Як вважаєш, хто лев матчу сьогодні?
Лев.
Да, найкраще хто зіграв.
Денчик воротар.
Угу. Окей, тоді які задачі стоять у команди на сезон? Чого хочете досягнути?
Будемо боротися за призові місця.
Нікому не будемо поступатися, будемо заточені чисто на боротьбу.
Питання від мене, чому перейшли у Аргон з Вінфілду?
<laughs> Хороше питання. Агент, питання до агента.
Зрозуміло, скинеш номер телефону потім. <laughs> Добре, ще раз тебе з перемогою і слава Україні!
Все, дякую, героям слава.
Другими зіграли третій тайм та Волті, і тут знову був побитий рекорд кількості пропущених голів у цьому сезоні, і знову його побили підопічні Дмитра Фендюра. У складі команди Волті важко когось виділити конкретно, адже всі зіграли на хорошому рівні. Найбільше голів забив Вадим Солодкий, а саме хет-трик. Всі інші гравці відзначилися одним або двома забитими. Відповідно, такий результат також допомагає мережі магазинів техніки продовжувати утримувати лідерські місця. З нетерпінням очікуємо матчу між Аргоном та Волті в шостому турі. Також в третій лізі Фенікс розійшовся мировою з ЗВА 3-3, а Бухтаун мінімально обійшов Корсар 2-1. Відповідно до цих результатів ви можете бачити турнірну таблицю на своїх екранах.